Як багатьох українців, так і мене привела доля в місто Сміла на Черкащині із рідної Херсонщини, з рідного міста Берислав. І, звичайно, питання, куди б подіти себе, коли ти знаходишся в абсолютно новій обстановці, в новому для тебе місті. І відповідь була для мене одна єдина – це бібліотека. І дуже мені приємно говорити про бібліотеку міста Сміла, тому що це храм книги, це храм, в якому знаходиться дуже багато преси, дуже багато журнальних, газетних матеріалів, які цікаві за своїм змістом і різноманітні за своїм сюжетом. Мені хочеться порадити, що треба брати в руки такі журнали, як «Країна», «Наука і суспільство». Далі, для людей, які мають свої приватні будиночки, «Дім, сад, город». Далі, «Затишок», дуже хороша така цікава газета. І що саме найцінніше, що в такий скрутний час є постійні нові надходження. А нові надходження – це актуальність, це сьогодення, це те, що дійсно цікавить і болить нам сьогодні. Газета «Голос України», районна газета «Сміла», де розкриваються сторінки життя нашої держави і міста Сміла, який вже дійсно став рідним для багатьох, хто сюди приїхав. І раджу вам, будь ласка, приходьте до читальної зали. Читальна зала тут варта уваги, тому що працюють люди високопрофесійні, люди, які знають свою справу, люблять свою справу. І так мені хочеться сказати, що на багатьох сторінках ми тут читаємо про ті події, які відбуваються сьогодні на фронті, про наших хлопчиків, яким ми зичимо тільки здоров'я, яким ми зичимо тільки перемоги, тільки тих здобутків, на які так надіється кожна українська душа, кожен український громадян. Слава Україні! Слава нашим хлопчикам-захисникам!